Друзі, всім привіт! Сьогодні я підготувала рецепт, який точно вразить своїм смаком та простотою приготування. Я зроблю болгарські перці, фаршировані ніжними вершковими баклажанами. Така страва виглядає не лише апетитно, а й стане справжньою окрасою вашого столу. Приготувати її дуже легко, і я покажу вам кожен етап. Тож не зволікаймо, давайте починати. Мені знадобляться ось такі великі болгарські перці. І головна умова, щоб вони були не гостренькі ось в цьому місці, а такі тупі, щоб стояли. Хвостик я відріжу, трошки захвативши частини від перцю, щоб утворилась така ніби шапинка. Далі приберу насіння та так само вчиню з усіма перчиками, які я підготувала. Перед фаршируванням перці попередньо потрібно трохи підзапекти. Тому я їх одразу складаю у форму для випікання та змащую олією. Буквально 1-2 столові ложки вилью на руки та розітру. І так звані кришечки теж відправлю запікатись. Запікатиму я при температурі 200 градусів 10 хвилин. Тепер, поки є час, наріжу одну середню цибулинку. Нарізатиму я її так само, як на засмажку. Коли цибулька готова, займусь баклажанами. Я взяла два баклажани середнього розміру. Мені їх необхідно очистити від хвостиків та шкірки. Робитиму я це звичайною овочечисткою. Далі баклажан я буду нарізати кубиком середнього розміру. Ось приблизно такі шматочки в мене вийшли. Ви ж, звичайно, можете нарізати так, як вам подобається, але дуже дрібнити не потрібно. Тепер ставлю розігріватись сковорідку і додаю туди олію. Коли масло нагріється, відправляю смажитись цибулю. На невеликому вогні смажу хвилин 7 до прозорості та м'якості, а потім додаю нарізані баклажани.
Час, який баклажани будуть смажитись, я вам не підкажу, смажимо до готовності. І коли баклажани пом'якшали, я їх солю та додаю сушений базилік та орегано. Звичайно, ви можете додати свої улюблені спеції, але ось такі саме мені смакують найбільше в цьому рецепті. Даю їм ще трохи протушкуватись хвилин 5, щоб розкрився аромат трав, та виключаю. Далі я беру відвішену сметану. Не забирати ваш час, я цей процес не знімала, ось тільки в мене стекло рідини. Я просто застелила сито марлею медичною та виклала туди жирну сметану 20%. Звичайно, цю маніпуляцію можна не робити та використати крем-сир, але це буде дорожче. Далі мені необхідно шматочок сиру натерти на дрібній терці. Можна взяти будь-який твердий сир, але в мене моцарелла. Частину натертого сиру я покладу до сметани відвішеної, а ложки 3-4 залишу, щоб потім зверху посипати перці. Тим часом баклажани трохи охололи, і я можу покласти до них сир. Тепер залишається все ретельно перемішати, і начинка готова. Підпечені перчики стали ось такими м'якішими, я їх можу вже начиняти. До половини перцю я наповнюю його баклажанами. Далі кладу 1 столову ложку соусу маринара. Його рецепт також вже вийшов на каналі. Але ви з легкістю можете його замінити на томатне пюре, додавши туди трохи солі та олії. Тепер доверху заповнюю знову баклажанами, притрушую сиром тим, що я залишала, та накриваю кришечкою. Заповнивши всі перці, які я планувала, я їх відправляю до духовки, розігрітої на 180 градусів на 25 хвилин. Ну ось і все, друзі. Ці перці, фаршировані баклажанами, просто неймовірні. Подаватиму я, прикрасивши свіжим базиліком. Аромат настільки насичений, що неможливо дочекатись, коли страва трохи охолоне. Це один з тих рецептів, який захочеться готувати знову і знову. А я вам, друзі, дуже рекомендую, обов'язково приготуйте, скуштуйте, порадуйте себе та свою родину. Смачного, друзі!